Вони нам не дали ні жодних пояснень, документальних. Тобто вони казали, всі справи на Волод- ну, звертайтеся на Володимирську п'ятнадцять, в прес-службу. Ну, шановні. Ось. А коли я ходила і, ну, до кожного практично, до працівника правоохоронних органів підходила і, ну, запитувала, що трапилося, мені відповідали, ну, російською мовою, що для мене це, ну, для мене це бридко, коли держслужбовець розмовляє російською мовою. Я попросила, попрохала в нього розмовляти державною, на що отримала дуже е, дивний аргумент. Я училася в совєтській школі. Ну, для мене це не аргумент. Е, Держслужбовці повинні розмовляти державною мовою, я маю право від них це вимагати. Він, ну, моє прохання не задовільнив, він просто грубо, тихо підійшов, обійшов мене ззаду і вдарив мене правим,
Локтем.
не локтем, а правим кулаком по лівій нирці. Тобто я вчора півдня провела в лікарні, роблячи аналізи. Но з ниркою, ну, з ниркою поки що все добре. Тобто там просто в області нирки легкий забій. А грудна клітка, тобто в мене забій грудної клітки. У мене зараз набряки, я намагаюся з ними боротися, тобто зараз я на знеболюючих, але
А яким ударом грудна клітка постраждала?
а, тобто він, коли локтем бив, от він вбив оцю частину. Тобто частину він задів грудної клітки, а частину він задів нирки. Просто нирка, ну, глибша і тому не так, не так постраждала. Тобто, а забій є, тобто ми вчора цілий день робили аналізи. Ну, після чого мене викликали в прокуратуру, я до ночі сиділа в прокуратурі, давала пояснення. Ось, ну,
А яким чином люди перейшли з ринку після цієї ситуації до райдержадміністрації?
відразу, коли, ну, був мені нанесений удар, люди збунтувалися, за що я їм, ну, дуже вдячна. Тобто так, люди за ним, ну, ми за ним погналися в мірі можливості, але він утік. Тобто і відразу була перша ж думка йти до райвідділку і вимагати від е, керівництва звільнення цієї особи. Ну, я вважаю, що це, в принципі, було, була правильна вимога і добре, що її задовільнили. Хоча це ще треба потрібно перевірити, тому що, знаючи наші правоохоронні органи, не завжди вони виконують свої обіцянки.
Давай.
Ну, ось, можливо, його просто перевели в якусь іншу держструктуру. Тобто є такий ще варіант.
Так, а, а хто ще бачив, як це було?
Сделайте шаг назад. Шаг назад делайте. Свидетели там Сделайте.
Свідків?
А вони всередині.
Тихо, стоп, секунду, под- шаг назад.
Свидетели в зале. Їх в прокуратурі, їх тут немає, вони
В
Так, добре.
пишуть заяву.
тень, все.
Ось, е,
Давайте трішки ми просимо.
під час цього інциденту, що дуже дивно, працівник правоохоронних органів, він не звернув уваги, що коли він наносить удар, поруч стоїть близько, ну, більше десяти е, Людей, які е, є там на цьому ринку, ну, продають, і е, те, що було ще близько п'яти правоохоронців. І що дуже здивувало, правоохоронці ніяк не зреагували, хоча це їхній обов'язок, якщо ми будемо дивитися на закон України про міліцію. Тобто вони ніяк не зреагували, цим порушили вже закон автоматично. Ось, і дали йому просто втекти. Тобто навіть відштовхували його рукою, щоб він е, пройшов.
А це саме цей міліціонер, якого оприлюднили посвідчення?
Так, так, це він. Ганець Андрій, наскільки я пам'ятаю. Це саме він.